Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми займемося відродженням старовинних українських рецептів. Рецептів улюбленої страви під назвою голубці, або в деяких регіонах кажуть голубці. По праву руку продукти на голубці з грибами, шампіньйони або будь-які, які ви вважаєте съїдобними, сочевиця замочена, сира і традиційні овочі – цибуля, часник, морква і капусточка. По ліву руку варіант номер 2, такі десертні голубці, але вони не солодкі, вони будуть кисло-сольоні. Пастернак або корінь селери, буряк, все свіже, мало що ми будемо жарити, все дається свіже, щоб було соковите. І чорнослив. Це номер 2. І номер 3 – це рецепт із львівської ресторації «Два голубці», хто пам'ятає, 2015 рік. Теляча печінка, коріння, в мене селери, горіхи грецькі і кокосова стружка. Друзі, ламаємо це стереотипне мишлення, що кокос – це лише цукерочки. Друзі, поки ви роздивляєтесь начинки і не думаєте, чи все зі мною в порядку, я вам розкажу на 30 секунд історію, чому українська кухня настільки збагачена овочами, корінчиками всякими, спеціями, які ростуть на городі, наприклад, коріандр, зерна укропу і так далі. В 1991 році, одразу після здобуття Україною незалежності, я навчалася на музичному факультеті. І нам додатковими предметами поставили культура і побут населення України. І це вписано в мене в дипломі. Я його закінчила успішно, цей вуз, але на цьому діло і заглохло. Нас 5 років відучили і зняли цю програму з апробації і взагалі з інститутів. Як бачимо, як показує історія, дарма, тому що знову сім'ю важко накормити, щоб було на столі м'ясце, котлетка, отбивнушечка. Тому що якесь іго, якісь брати набігають, лишають нас можливості працювати, заробляти, вирощувати ці продукти, і вже їмо, що прийдеться, слава Богу, і так. Отже, перше, і це скрізь будуть додаватися спеції: сіль, перець, коріандр і мускатний горіх, і це вже буде пахнути колбасою. Хмелі, сунелі, тобто без м'яса ми робимо аромат такий прям копченості. Отже, коріння, петрушки або пастернаку, або селери, чорнослив і сирий буряк, тому що він гарно втушиться і дасть нам отой сік, щоб ми не додавали ніякої води, ніякого бульйону, ніякої ерунди. Друга начинка – горіхи, пастернак, печінка, кокосова стружка. Вони обидва із ресторації «Два голубці» у Львові, там ще вони так упаковували маленькі коробочки, наче для Рафаело, із ручечками. І ти так береш тих два штучки голубці делікатесних, несеш і потім десь смакуєш. І то з правої сторони у нас традиційна начинка. Гриби, Цибуля, морква, також все сире, спробуйте, ви не пошкодуєте. І замість рису, так як рис вуглевод, він дає, тим користь, хто хоче набрати вагу, а хто хоче скинути вагу, нам потрібно більше білка. Більше білка є у гречці або сочевиця. Сира, суха сочевиця заливається на 2 години водичкою. І потім за допомогою погружного блендера ми робимо таке, наче соєве м'яско, подрібнюємо. Додала я сочевицю, трошечки-трошечки ножем, лиш би для аромату, пошкрябала мускату і томат пасти додала. Починаємо замішувати з усілякими улюбленими вами спеціями. Чечевицю можна замінити на сою, у нас завжди на городі росла, дідусь нам її жарив і варив, от, або горох замочений, але замочуйте. А якщо нема погружного блендера, то це може бути звичайна машина для мелення кави. От, і подрібнете трошки ще в сухому вигляді. Далі, друзі, беремо капусту або молоденьке листя буряка, або винограду. У мене звичайна савойська капуста, щоб з нею не паритися. Пришвидшити цей процес. Беремо листочок, вирізали товстеньку частину, відкинули зовсім. І ось цих листочків ми будемо закручувати трикутні. Вже є на каналі голубчики по-гайворонськи. От там я показувала. І зараз покажу. Дивимося, друзі, хто не вміє. Беремо чайну ложку, кладемо начинки і скручуємо таким конвертиком, кульочком точніше, як кульочок для сімечок. І з цієї сторони загортаємо. І він держить форму, не розварюється, не розкручується, нема з ним ніяких проблем. Ще раз. Закручуємо трикутничком. Товста частина у нас тут, а тоненька з іншої сторони. Ну, одною рукою, що, вибачайте, що я можу зробити? Не засуну всі руки сюди. Все. І ще треба отак в кінці спочатку пальчиком загорнути, потім отак ще й піджали, і він собі у вас так і звариться. Так, одна частина готова. Це печінка, горіх і кокос. Кокосова стружка абсолютно перебиває непотрібний аромат печінки. І вони такі якісь, наче з прохолодою. Я їх покуштувала випадково, їх дали в нагрузку безкоштовно до тих, які я купувала там пару штучок. Ще забула сказати, в грибний фарш додавала яйце, щоб вони краще кучі держались. Зараз ще цей напівдесертний варіант з бурячком, чорносливом, але тут сіль, перець, трошки томату, можна сметанки трошки дати. Ну, я не буду, такі вони, типа, постні, веганські будуть. Зверху сметану дам обов'язково.
Дякую, друзі, що зачекали, доки я тут крутила, вони будуть готуватися і будуть рожевенькі, ми їх не перепутаємо. Ну, їх важко перепутати. Яка тут буде залівочка? Береться 100 грам томатного пюре хорошого, пару ложок олії і 50 грам кип'ятка. Можна солі, цукру, ну я ще зверху буду давати спецій, а потім сметану або на стіл, або можна також замастити. А якщо у вас святкова це страва, якесь мероприятие у вас, то це прям заливається полівкою і сметаною, і в духовці довгенько печеться, там, щоб вони прям розлазились, були ніжні-приніжні. Друзі, а ви ж не забули поставити лайк? Поставте, будь ласка, лайк. Доки я буду ті крутити, ці вже й приготуються. Отже, томат, сіль, цукор, перець, сушений часник у мене, олійка, кип'яток. Перемішали гарненько і заливаємо. Не переживайте, що юшечки мало. У нас же все свіже, все сире і воно виділить свій сік. Дивимося, друзі, трохи, ну буквально пару хвилин покипіло, вже вони просідають і скоро пустять сок і повністю юшечкою покриються, сухими не будуть. Півгодини під кришкою і приблизно півгодини без кришки на невеликому вогні. Трохи муторно мені вже тут, друзі, пишіть якісь слова підтримки. Не хочеться вже крутити, тому я зроблю перчиків трохи і доверху, доки фарш грибний закінчиться, ще голубців накладу. Так, друзі, виходимо із кухні на годину. Це помаленьку мліє, прям єлі булькає на одинички. Тут таки не втрималась, добавила 100 грам сметани, 100 грам томату і 100 грам окропу. І морква, яка там сира в нас, і гриби пускають свій сік. І аромат дає це все казковий, але печінкою не пахне. Друзі, пройшло півгодини, з вами не бачились. Все кипить потихеньку, пахне з'їдобно. Тепер залишаємо без кришки на півгодини. Ще дозвольте, я додам чого, наприклад, морква там, чи буряк натиралися крупно, на бурякову терку, так сказати. Тому що, коли без м'яса голубці, ну, ти не можеш очікувати якесь пюре там всередині. Ти все рівно хочеш щось жувати, звик капусточку, там м'яско, морквинку, все-таки жувати. І от воно мусить мати текстуру все-таки схожу на м'яско. Друзі, обидві страви приготувались і навіть трохи настоялись. Для чого ми без кришечки варили? Щоб наші соуси стали густенькими. А для цієї страви вони повинні випаритися, щоб такий як копчений був голубчик маленький. Ну, далі рубрика «Вміла готувати та не вміла подавати». Будемо всі розрізати і куштувати. Ці звичайні з грибами я вже покуштувала. За смаком нагадує звичайні голубці з пшоном замість рису.
Спробуємо відрізати шматочок і подивитися, що тут є на розрізі. Дивіться. Розчудесні голубчики до пісного столу. Ось ці голубчики, які ближче до вас, вони з печінкою. Вони сподобаються тим, хто любить печінкову ковбасу, запечену в духовці або в печі. Мені дуже сподобались. Горішки стали такі сирі, як молоді юні горішки. Це похоже на добре висмажену домашню ковбасу. Дуже рекомендую. З усіх, що я покуштувала голубців на сьогодні, вони мій фаворит. Хоча я так думала, що віддам перевагу ось цим із чорносливом, і з буряком, але вони вийшли трохи кислуваті. Соус зверху, чорнослив не солодкий, а такий кислуватий. Не знаю, може цукру додати, треба якось удосконалювати цей рецепт, або іще додати, якогось рису, пшона, щось додати те, що ми звичне. Вони дуже концентровані, насичені. Такі як закуска під щось таке, спиртні якісь напої. Отже, друзі, готуйте, експериментуйте. Можливо, нагадаєте ще якісь оригінальні рецепти зі свого босоного дитинства, то ви, будь ласка, напишіть, адже у нас є можливість розузнати рецепти і узагальнити їх за останні 100 років. Тому що їх могли куштувати ваші матусі або бабусі. Дуже б хотілося їх дізнатися, щоб вони не загубились. Під цим відео в коментарях ви можете написати, з якою начинкою найчастіше ви готуєте голубці, з гречкою, рисом, пшоном і так далі, і з якою начинкою готувала ваша бабуся. Запитайтеся. Ходіть здорові, бережіть себе і близьких.